Це нові матричні фари оновленої Ford Puma. Матричні фари в цьому сегменті – це вже точно не буденність. Та й Puma, чесно кажучи, також не те, що буденність, декілька років її не було в Україні взагалі. І фактично от прямо зараз релонч моделі. Ну, круто. І саме зараз ми й подивимось, що ж в ній оновилось і наскільки Puma актуальна на сьогодні. Тому що ви дивитесь національну онлайн-презентацію старої доброї Пуми. Хоча, як старої доброї, скоріше, нової доброї Ford Puma. І зараз про все в деталях. Поїхали. Ford Puma в цьому кузові фактично, в такому ж от вигляді, як перед вами, з'явився в 2019 році, одразу припавши до душі європейцям. Чому я так кажу? Ну дивіться. По-перше, журнал What Car, авторитетне європейське видання, в 2020 році назвало Пуму автомобілем року. А там BSUV – це традиційно сильний сегмент, шалена конкуренція. А по-друге, продажі. Тільки-но з'явившись в одній тільки Європі, продажі одразу перемахнули відмітку в 100 тисяч авто на рік і продовжували доволі стрімкий кількісний ріст. Звісно ж, в нас так не може бути, у нас пріоритетним є CSUV, а от B, знову ж, традиційно, як я вже неодноразово говорив, позаду. Несправедливо. Так, якби Ford залишив Пуму в тому ж форм-факторі, в якому вона колись у 97-му році була створена, нехай. Те супер-міні-купе, побудоване на базі гіперпопулярної Фієста, було яскравим і незвичним. Але з точки зору практичності, ну, то був послідовник моделі Капрі. Сучасна ж Пума – це все про універсальність з будь-якої сторони. І вона заслуговує на увагу, якщо говорити саме з точки зору практичності. Ну дивіться, тут, наприклад, найбільший багажник в сегменті – 456 літрів. І це з розкладеними спинками, якщо їх скласти, буде 1126. Так от, 456 літрів. Для порівняння, у Opel Mokka 350, у Nissan Juke 422, а у Peugeot 2008 434. Тут 456, так ще й і електричний привод. В цьому сегменті це рідкість. Кліренс заявлено 163 мм, що для такої бази, а тут 2,588, дуже і дуже непогано. І також додає практичності.
Якщо говорити про антропометрію, так би мовити, то Puma знаходиться всередині сегменту. Довжина тут майже 4,2 метри, ширина без дзеркал 1,8 і діаметр розвороту приблизно 10,4 метри. Припаркуватись десь на ньому в центрі міста взагалі не має бути проблемою.
До того ж камери 360 високої якості і не менш високої роздільної здатності. Все це тут є.
Камери, до речі, на відміну від деяких конкурентів, ну, тобто, звісно, у декого взагалі камер 360 немає, але у тих, у кого вони начебто є, буває, скажімо так, що камери насправді є тільки попереду і позаду. Бокові – це імітація. У Puma ж камери 4, в дзеркалах бокові також є.
Що по техніці? А тут, звісно ж, гібридність.
Так, в сучасному світі без цього вже буде складно.
Існує декілька варіантів, але головне, що всі вони м'якогібридні, в залежності від комплектацій, яких три – Titanium, ST-Line і ST-Line X.
У нас комплектація ST-Line X, і вони, до речі, будуть зовні ідентичні з ST-Line. А от Titanium буде дещо простішим. Будуть простіші бампери і менші диски 17-го розміру. В нас же симпатичні 18.
Так от, Titanium – це один м'якогібридний літр на 125 коней з крутним у 170 ньютон-метрів. ST-Line – те ж саме. А от наш ST-Line X – це вже 155 кінських сил і 190 ньютон-метрів крутного.
Працює все це в парі з семиступеневим роботом PowerShift
і дозволяє прискорюватись до першої сотні нашому ST-Line X за 8,7. Але навіть молодші версії мають виїжджати з 10 секунд. Ford Puma Mild Hybrid також може за необхідності використовувати рекуперативне гальмування, що, звісно, допомагає підвищити економію палива і скоротити викиди СО2. Салон. В салоні Puma не те, що оновилась, вона змінилась до невпізнаваності. Лінії інші.
Та тут взагалі ні про що говорити. Інше просто все.
Впізнати у всьому цьому Пуму складно, і я б навіть говорив про неможливо. Втім, це очевидно. Отже, тепер тут ми можемо бачити екран перед водієм діагоналлю 12,8 дюймів. Це величезний дисплей, і він без перебільшення один з найбільших в класі. Центральна частина салону позбулась більшості механічних органів керування, і тепер майже все тут, у великому 12-дюймовому екрані. До речі, хотілося б відмітити те, що фордівці зробили так, щоб клімат, хоча й був віртуальним, завжди знаходився під рукою, тому навіть при запущеному бездротовому Apple CarPlay або Android Auto клімат не доводиться шукати. До бездротових систем коннекту вашого телефону додана ще й бездротова зарядка, без чого, звісно ж, зараз вже складно. Ну і увінчує весь цей технологічний коктейль аудіосистема Bang Olufsen. Не думаю, що варто якось по-особливому вам розповідати, що Bang – це високий рівень. Скажу просто, Bang – це Bang.
Так, салон оновленої Puma виглядає як приємний оку салон без здешевлень і компромісів. І думаю, так і має бути.
Як вам всі ці нововведення? Як на мене, серйозна заявка. Сегмент росте, він розвивається. Технологічно ще нещодавно дуже складно було уявити собі от всі ці речі в BSUV.
І якщо зовні Puma – це Puma, і через невелику кількість авто на дорогах ти навіть не завжди встигаєш відмітити в голові, що це вже оновлена модель,
то з огляду на те, що всередині, ти все розумієш і погоджуєшся з тим, що Ford зробили крок вперед.
Нова Puma для нас пропонується, як ви зрозуміли, в трьох комплектаціях, з яких можна виділити дві версії силової установки. А ще є 6 кольорів, з яких найбільш цікавим, думаю, є саме наш.
Це кактус Грей. Колір доволі складний. От він наче сірий, але з таким, знаєте, ледве-ледве помітним зеленуватим відтінком. Виглядає однозначно сучасно і нетривіально, при тому, що це ж, ну, така собі пастель. Але є й більш звичні кольори – білий, чорний, синій, червоний і срібний.
Що тут особливо приємно, навіть базове для нас виконання Titanium вже не буде бідним. Всі без виключення Puma мають в своєму арсеналі безключовий доступ з запуском кнопкою, вибір одного з чотирьох режимів руху – Еко, Нормал, Спорт і слизька дорога. У кожної Puma є цифрова панель приладів, є ось така от велика мультимедійна система, є бездротові CarPlay і Android Auto, всюди є підлокітник і, звісно ж, Full LED фари.
Ну а далі вже бенефіти комплектації. ST-Line – це плюс 18 диски, плюс парктроніки з камерою позаду, плюс електричний привод багажнику. В салоні вже будуть такі от сидіння, буде чорна стеля, буде аудіосистема Bang Olufsen на 10 динаміків і буде бездротова зарядка. Ну а ST-Line X – це от той самий топ, який ще нещодавно міг бути, ну, хіба там в преміальному сегменті, та й те не всюди. Камери 360, адаптивний круїз, система BLIS і система попередження перехресного руху позаду з повною зупинкою. Панорамний дах. Хоча панорамний дах – це все ж опція, і вона за доплату. Ну і, звісно ж, матричні фари. Ми з них починали, ми ними і ні, не закінчимо, бо закінчимо ми вартістю.
Старт вартості на нову Пуму – це 1 мільйон 159 тисяч гривень. Це за Titanium на 125 кінських сил. Далі ST-Line – це 1 мільйон 259 тисяч. І топовий ST-Line X з мотором на 155 кінських сил. Це 1 мільйон 405 тисяч гривень.
Puma знову з нами. Це гарні новини. До того ж, їй тепер конкурувати не тільки з Opel Mokka, Nissan Juke або Peugeot 2008. З огляду на комплектацію і деякі опції, тепер вже й не соромно стати поряд, скажімо, з Lexus LBX. Залишається хіба дочекатись огляду. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в сили оборони і, як завжди, далі більше.